Тривожність, контроль і перфекціонізм. Як вони пов'язані? Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька, я гіпнотерапевт, і в цьому відео ми з вами поговоримо про взаємозв'язок тривожності, контролю і перфекціонізму. І як же ж можна в результаті розмотати цей клубок? З чого почати? Почнемо ми нашу розмову сьогодні з перфекціоністів, людей, які дуже прагнуть до ідеалу, намагаються у всьому бути ідеальними і нерідко забороняють собі помилятися. Звісно, що перфекціонізм може проявлятися у кожної людини по-різному. Від якихось елементарних речей, де людина любить, щоб все вдома стояло правильно, красиво, щоб все було під лінійку, щоб в шафі все було поскладено дуже добре, до, наприклад, таких моментів, пов'язаних з роботою, де людина прагне зробити свою роботу правильно, ідеально, написати все красиво і щоб все теж виглядало перфектно. Однак нерідко так само перфекціонізм проявляється, коли людина прагне зробити все ідеально, зробити все правильно, зробити все перфектно найвищим чином і робить це якби на шкоду собі, робить це шкодячи собі. Наприклад, людина намагається бути ідеальною у всьому, ідеально щось вивчити, ідеально щось знати. І, наприклад, через це десь не подає своє резюме, не йде на роботу мрії, тому що думає, що вона ще знає недостатньо. Вона вчиться, старається, вона робить все правильно, однак через це не йде, наприклад, в роботу мрії. Так само людина, можливо, вважає себе не ідеальною і не йде в якісь знайомства, в реалізацію якихось своїх хобі, тільки тому, що вона не вважає себе ідеальною на даний момент. Так само людина хоче здаватися ідеальною, правильною, хорошою, класною серед інших людей. І тут теж проявляється перфекціонізм, і така людина, можливо, не виражає свою точку зору, не говорить про те, що їй важливо і цікаво, саме тому, що вона боїться в цей момент оцінки інших людей, або вона думає, що інші подумають, що вона якраз не ідеальна чи ще чогось не знає. І в даних випадках перфекціонізм, він наносить таку внутрішню шкоду для самої людини. Чому? І як це пов'язано, власне, з тривожністю? Тому що коли людина прагне до ідеалу, зазвичай вона знаходиться у такому внутрішньому напруженні, у неї всередині включається такий контроль, вона намагається проконтролювати усі свої дії, усі свої рішення, свою поведінку перед іншими людьми, те, як вона виглядає, як вона проявляється. І це дуже часто проявляється саме на підсвідомому рівні. Тому що перфекціоніст закладається протягом життя, можливо, ще з самого раннього періоду, коли людина приймає рішення і робить такі установки внутрішньо, що я маю бути ідеальною, я маю бути правильною, я маю поступати ось так от і ось так от. Відповідно, це вже програмується на такому підсвідомому рівні.
І зазвичай, коли людина використовує цей перфекціонізм, проявляє цю програму, вона витрачає на цю програму дуже багато своєї енергії і дуже багато своїх життєвих сил. Підключається контроль, і, власне, контроль за всім, що відбувається, за собою, за всім, що відбувається навколо, за реакцією людей, створює всередині дуже сильне енергетичне напруження. Коли людина живе в напруженні, коли вона часто напрягається, коли вона постійно напрягається, наша нервова система, вона не створена для постійного напруження, вона не створена для частого напруження. І в таких випадках, звичайно, що це переходить в якусь тривожність, в якесь надмірне переживання і хвилювання. І здавалося би, да, тобто просто якась установка, я хочу бути хорошим, я хочу бути ідеальним, я можу зробити все правильно. Однак ця установка, як ви бачите, вона може призвести до того, що ви починаєте надмірно тривожитись. І чим більше людина ставить вимог до себе, чим більше вона переходить ці крайності, чим більше їй здається, що вона не ідеальна, а коли вона буде ідеальна, тільки тоді її зможуть прийняти і визнати. Чим більше людина старається і прагне до цього ідеально, тим більше внутрішнього напруження вона створює, і тим більше це внутрішнє напруження може перерости в тривожність. Не лише в тривожність, можуть бути і інші психологічні якісь порушення, можуть бути і інші якісь моменти, наприклад, якісь депресивні стани, періодичне впадання в якусь апатію, якісь там роздуми, що ось нічого не виходить, нічого не виходить, як би я старалася, в таке надмірне самознецінення або самокопання. Однак це все нерідко супроводжується так само тривожністю. Чому? Оскільки нервова система, вона не витримує цього всього перенапруження, вона починає як ніби давати вихід цьому напруженню. І це напруження в такий спосіб може виходити якраз через тривогу або через інші якісь проявлення. Дуже часто я зустрічала якраз людей, в яких бували так само панічні атаки, а панічні атаки – це вже результат надмірної тривожності, це ще більш глибша проблема. І в основі так само лежало перенапруження і перфекціонізм, тобто прагнення до ідеалу. Відповідно, зверніть на цю проблему свою увагу. Якщо ви прагнете до ідеалу, якщо ви намагаєтеся зробити все ідеально, якщо ви періодично дуже сильно якби ввалюєтеся, тобто надаєте важливість якимось речам, щоб вони були зроблені саме правильно і ідеально, скоріше за все, і вас супроводжують якісь панічні атаки або тривожність, скоріше за все, причиною цього являється якраз перфекціонізм, недозвіл собі помилятися, надмірні вимоги до себе. Звичайно, що ви можете з цим працювати і з цим потрібно працювати, оскільки, подумайте добре, А кому потрібен ваш ідеал? Кому потрібно те, що ви зробите все правильно, зробите все ідеально, і у вас буде все витесано під лінійку? Чому ви думаєте, що інші люди не приймуть вас такими, якими ви є, з вашими помилками, з тим, що ви, можливо, не ідеально пишете, або не ідеально читаєте, або у вас не ідеально поскладені книжки в книжковому шкафу? Чому ви думаєте, що вас не приймуть, якщо ви скажете свою точку зору, і вона буде якась не така, або буде відрізнятися від точки зору інших людей? Чому ви думаєте, що вас не приймуть, якщо ви вдягнетеся так, як ви хочете, а не так, як правильно чи так, як ідеально? Чи будуть у вас ще якісь погрішності в цьому питанні? Важливо розуміти для перфекціоністів, що цей світ, він різноманітний, він не поміщається в якусь таку рамочку, в яку дуже часто перфекціоністи намагаються впихнути себе, і перфекціоністи дуже часто намагаються впихнути те, як вони себе поводять, і вони намагаються показати якусь ідеальну картинку для інших людей. Цей світ, він дуже різноманітний. Чому? Можливо, тому що для творця не цікаві всі одинакові і ідеальні люди, а цікаві якісь різноманітні люди. І не ідеал – це якраз непогано, це якраз не помилка, а це якраз різноманітність, яка існує в цьому світі. Одна людина така, друга інша, третя мислить зовсім по-іншому. І всі ми насправді абсолютно різноманітні і різнобарвні. І ця різноманітність – це якраз не ідеальність, можливо, цього світу. Це не означає, що потрібно якби вдаватися в крайності і робити якийсь безлад, безпорядок або щось починати робити неправильно. Тут дуже важлива здорова міра, яка підійде саме вам, і кожному підійде якась своя здорова міра. І, скоріше за все, всередині себе ви цю здорову міру розумієте. Наприклад, можливо, дозволяти собі помилятися в якихось речах, або дозволяти собі щось вивчати, розуміти в своєму темпі, або дозволяти собі якийсь порядок вдома, але більш збалансований. Ну, наприклад, там не мити вікна кожен день чи не складати все під лінійку, так? І якщо ви, наприклад, послабите свою увагу у цих місцях, ви зрозумієте, що ви можете дозволити собі розслабитися, а коли ви дозволяєте собі розслаблятися, у вас зникає перенапруження і, відповідно, ваша тривожність, вона так само заспокоюється.
В основі всіх цих поведінок стоять якраз наші переконання, наші внутрішні програми, які дуже часто ми не усвідомлюємо. Ми можемо це побачити лише через нашу поведінку, а вже потім усвідомлювати, якими категоріями ми думаємо, що ми якраз ставимо себе в рамки ідеалу, чому ми думаємо, що так, власне, правильно. І от якраз почати ви можете з того, якщо ви раніше не усвідомлювали своєї поведінки, усвідомити з того, що а чому, власне, я намагаюся бути ідеальним, чому, власне, я прагну до цього ідеалу, чого я хочу цим комусь доказати, довести або показати, що насправді лежить в основі всього цього, і, можливо, ви знайдете всередині себе якраз оці от свої погляди, установки, через які ви так поводитеся. Тому що насправді цей перфекціонізм, ідеал, ви намагаєтесь їм закрити якусь свою потребу, але він не потрібен ні мені, ні вашому оточенню, ні вам самим. Вам потрібно жити так, як вам хочеться. А хочеться – це інколи спонтанний імпульс, це інколи щось таке неординарне, це інколи щось не схоже на кожен день. Звичайно, дуже важлива дисципліна, дуже важливий порядок, але це вже інші речі. Не треба плутати це з надмірним перфекціонізмом. Тому обов'язково про це подумайте. І наостанок я хочу дати вам таку невеличку практику. Якщо ви знайшли у себе перфекціонізм, якщо ви знайшли у себе оце прагнення до ідеалу, пробуйте фіксувати в кожному дні, коли у вас іде оце от перенапруження, ви намагаєтесь зробити все правильно, ідеально, можливо, щось встигнути. Повторюйте для себе всередині одну фразу. Я дозволяю собі бути не ідеальним. Я дозволяю собі помилитися. Я дозволяю собі виправити свої помилки. Я дозволяю собі недосконало зробити, наприклад, ось це і це. Але потім, можливо, якщо я захочу, я це дороблю. Але на даний момент я це зроблю так, як можу. І, можливо, ви будете помічати, що після цих слів, після цього дозволу у вас всередині буде з'являтися більший спокій, більша розслабленість. От для перфекціоністів, людей, які люблять все контролювати, які люблять себе контролювати, дуже важливо навчитися розслаблятися, дуже важливо дозволяти собі оце от розслаблення. І, звичайно, що в таких випадках буде зменшуватися ваш рівень тривоги і буде зменшуватися те, що ви внутрішньо десь перенапружуєтеся. Я бажаю вам в цьому питанні розібратися. Якщо у вас не вийде це зробити самостійно, приходьте до мене на консультацію, і я обов'язково вам в цьому допоможу.
Під цим відео ви знайдете посилання в Телеграм, і ви можете написати мені «Хочу консультацію». Ми розберемо вашу індивідуальну ситуацію, і я обов'язково дам вам дієві рекомендації. Також запрошую вас на терапевтичний курс по зцілення самоцінності «Щастя бути собою». Цей терапевтичний курс допоможе так само попрацювати зі своїм перфекціонізмом, а також іншими питаннями, які зв'язані з вашою самоцінністю. Якщо вам цікавила би терапевтична група, напишіть мені так само в Телеграм, і я розповім вам деталі, коли буде наступний потік. Бажаю вам миру, добра, бажаю вам залишатися спокійними попри все, і бажаю вам ставити до себе не вимоги, а ставитись до себе з любов'ю і прийняттям. Обіймаю вас.